Дороги, зарплати в соціальній та освітній сферах, пільгові ліки і харчування дітей у школах – це одні з нагальних нині проблем у громадах Вінниччини.
Наших лікарень, соціальних служб, в теплі домівках люди.
Ці питання обговорювали під час робочої поїздки до Тульчина очільниці Вінницької ОВА Наталі Заболотної та керівників громад, а також говорили про розбудову центрів надання адміністративних послуг.
І вони потребують, нам маємо розуміти, що за кожною проблемою закликаю до роботи конструктивної, я відкрита до діалогу.
Реконструкцію одного із них завершили у Брацлаві.
Але зважаючи на
Основна зараз проблема селищної ради – це відкриття центру надання адміністративних послуг, так як ми одна з останніх громад в області, яка не має безпосередньо цього офісу. Послуги надаються в службових кабінетах селищної ради.
Більшість питань вирішили під час робочої зустрічі, а щодо інших профільні підрозділи обласної адміністрації отримали доручення підготувати рішення у визначені строки.
Стійкість країни починається зі стійкості громад. І ця стійкість, вона не в гаслах, вона в роботі шкіл, наших лікарень, соціальних служб, в теплі домівках, в здатності місцевої влади реагувати оперативно, швидко, якісно на ті виклики, які ставить перед нами сьогодення.